Вже не перший рік на українському ринку представлений такий німецький бренд S'Oliver. Якість речей люди вже давно знають. Лоти будемо робити невеликі, по 10 кг, так щоб вони були доступні до покупки. В лоті будуть футболки, блузи. Я постараюсь озвучувати розміра. Жовта футболочка 44 розмір L. Це малинова кофточка 42 розмір, це М. Футболочка S. Футболка на довший рукав М. XL, S, S, L, S, S, SM, M, XL. Німецькі бренди виготовляють повномірні розміра. Це дуже тішить наших українських жінок. Це есочка. Така сама буде футболочка в розмірі XL в рожевому пудровому кольорі. Що вони не маломірні. Тканинки гарні, високої якості. Багато дуже хебешечки, що на літо дуже приємно буде до тіла. Розмір SM, S, M, S, S, але в такому свобідному покрої. L.
SM, XL, M, S. Гарна літня розцвіточка. М і L. Розмірна сітка. Льняна сукня. Комбінезон. L розмір на бретелях. Ще один такий гарненький S розмір. Платічко трикотажне. М-ка. Гарна леопардова спідничка, до речі, тренд цього сезону. Емочка розмір, гарненька. Джинси Еска, М-ка на манжетику. М-ка, 38 розмір пише. 34 розмір по джинсу. 36 розмір по джинсу. Ну, такий великий розмір гарний, класичні брючки. Також в лоті є шорти. Потім я в описі скажу, скільки одиниць іде в лоті. Розмір LXL. Ще одна така моделька.
Розмір L. Такого плану літні шортики. Розмір LXL. Спортивні топи. Для тих, хто любить активний спосіб життя і хорошу форму. Літній капелюшок. Маленький смаколик, ланцюжок в аксесуарах.